Словами цю війну не описати. Страждання, сльози, невимовний біль. Тож скільки нам ще треба воювати, щоб вигнати всю погань звідусіль? Країну топче наволоч ворожа. Коли ж настане та розплати мить? Оленівка, Азов, ти чуєш? Боже! І з кожним днем нестерпніше болить. Відбили хижу смерть на полі бою. Вже рідних обіймали у думках. Та бій останній їх застав без зброї. Ціліла тільки Біблія в руках. Незламний дух, нескорені герої. Ці янголи уже на небесах, у царстві безкінечного покою, на вічного спочинку парусах.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна, 04 31 24 02. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес крізь сльози вона, Марія.
Тільки не сій зневіру, чуєш, не смій. Кожен, хто впав, воскресне і стане в стрій. Кожен живий стрілятиме до кінця. Ангел стоїть за правим плечем бійця. Просто ти маєш жити, отож живи, навіть якщо сповзаючи у рови, навіть якщо ковтаючи власну кров, навіть якщо не всіх іще поборов, знай, що одна єдина йде війна. З цього боку людина, з іншого сатана. Скільки живеш на світі, стільки триває бій. Можеш і не молитись, сумніватись не смій.